Ось тут буде перша моя точка лову. Просто неймовірна ділянка. Такий перекат, коряшки є в воді, дерева нависають. І далі, далі, далі вже виходить на таку більш мілку ділянку. Так, я думаю, що почну з мікротапіка. Все. Пробуємо, пробуємо. Ух ти, вихід. Є. Хтось підсів. Є. Голавчик. Берег трохи високий, але дістав. Є. Хоч і високий, але дістав. Опа. Є. Ох ти, заковтнув його. Спробуємо обережненько дістати. Є. Дістав. Фу. Він в нього в глотці вже був. Це жесть. І не пошкодив. Це дуже-дуже класно. Ось така рибинка. Гарнюнька. Такий більш світленький, ніж зазвичай в мене попадаються. Клас. В підсак і в воду.
Але що мені завжди не подобалось в тапіках, я не знаю, як вас, а в мене майже завжди риба їх так заглатує дуже глибоко. І потім, щоб не травмувати, треба дуже-дуже-дуже постаратися. Оце мені не подобається. Так, воблер, звісно, топ. Вітерець трохи заважає, може щось тут поставлю і поглибше, і поважче, ніж мікротапік. Напевно, так і зроблю. Поставив Clutch такого полупрозорого, жовтенького, трохи з бльосточками. Спробую. І важче, і при вітрі буде точніше летіти. Да. Однозначно зручніше. Є! З-під коряшки догнав, вийшов, вийшов і догнав. Що я хотів і доказати, що під тією корягою хтось... Ай! Зійшов. Коротше, забалакався я, ладно. Ладно, певно, я не буду тут засиджуватися. Риба є, схід є, і один вихід є. Буду рухатися далі, бо так, сьогодні в мене комплектик Lupus Yamaga 61, Stella 22 і 0,6 Varivas IkaMetal дев'ятижильний. Ух ти, який цікавий поворот річки. Ням-ням, з кущиками на дні. Просто пречудовий. Ж потім мені, якщо що, якось буде треба брати рибу. Ладно, розпочнемо. Що так повз коряшку стрімчиком трохи ще кинути. І не сів, але була клювачка. Дуже апстрім змазує. Клюваки головнові. Ну, пропрацюємо, добре. Апстрім, то і апстрім. До речі, є.
До речі, є. Але він кудись дуже хоче, наче в ту корягу піти. Не-не-не-не-не-не-не. Я не хочу, щоб ти в ту корягу заліз. Чи нижче? І в траву поліз. Вилазь з трави. Невеличкий. Як його ще взяти тут з такого берега? Взяв. Взяв, взяв, взяв. Ось такий о. Голавчик. Невеличкий. Апстрімовий. Зараз ще це місце пропрацюю, бо воно дуже-дуже-дуже таке класне, як на мене. Добре, відпускаю його з підсаку. Якось ближче до води. Так, ну я поки що клача, певно, і не буду міняти цього. Не знаю, може ще одну рибу зловлю на нього, потім вже щось інше буду пробувати. Є. Є ще одненькі. І в корягу. Всі хочуть в ту корягу, ну не треба туди лізти. Виходь сюди. Бо я ж з тої коряги потім вас не викорчую. Іди сюди. І цей в траву поліз. Адже ж горе. Іди сюди. Так, щоб дуже важко, бо не самі великі головні. Тому так досить впевнено їх дьоргаю. О, і вовчик відчепився. Іди сюди, покажись ну людям усій своїй красі. А такі. Іди. Що я там казав? Ще одну рибу зловлю і щось інше поставлю. Виконую. Clutch знімаю. По заглибленню він те, що треба в цьому місці. Тому ось такого 41-го чабіка.
Шумненький. Продовжимо. Продовжимо апстрімити. Єдине, що таке місце, там піді мною буквально 30 сантиметрів, і далі я вже туди йду вон в ту яму. Ну, не те, щоб яма, але по груди буде. Разом з апаратурою зйомочною цього мені не дуже хочеться. Так, поапстрімимо. І є! Ну що, знову в корягу підеш? Та ну тебе в баню. Давай, виходь одразу на чисту воду. О, хвост тягне тут і капець. Давай, давай, давай. Що, в траву зайшов, та йошкін кот. Цей раз, напевно, треба буде підходити ближче. Так, щоб ще не гепнутись нікуди. Давай, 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 виходь. Ось такий. І я скупався. Ось туди я і полетів. Так що зараз <laughs> весь ось такий виглядаю. Фу, буду якось викручуватись, сушитися. Капець.
Ось так ось. Ось така історія. Голова підсака відлетіла, сподіваюся, що полагоджу. Телефон живий, спінінг живий, на щастя, це все брудне, сохне. Ну і сподіваюсь, на вітерці трохи ще одяг підсохне. Так що ось такі голавчики в мене вийшли <laughs> апстрімні. Ой, треба було трошки інше місце підібрати, де там, хоча там, де я ловив, там що справа, що зліва, дуже високий був берег. Поліз, сподівався, що там є ще один уступчик, такий на нього встати, а там просто яма під берегом. Так що таке. Все ви нічого, але трошки холодно сьогодні. Ну, сподіваюсь, на вітерці підсохне одяг. Таке.